Ми збільшимо майстерство на 1000%, а потім видалимо його. І ми явимо всьому світу рекорди. Ого, ці парні не в собі.
1,000
1000 шляхів майстерства — наше нове та найтриваліший івент. Ви будете набирати очки майстерства за перемогу в матчах. Якщо ком'юніті набере 700 мільярдів очків майстерства, ви получите бонус 1000% в майстерстві без кордонів. Ось так відчувається гра в майстерстві без кордонів. А ось так 1000 шляхів майстерства. Щоб отримати очки майстерності, треба або виграти в катці, або бути зірковим гравцем команди. О, та, це ж мастер Маріціо. Майстерність має ліміт на кожен день. Але для цього івента ліміт буде теж підвищений. Кожне отримане очко допомагає ком'юніті в цілі. Але щоб отримати вигоду, треба приймати участь. Збільшуйте майстерність, майстерність. Кошмар? Та ладно. Щоб подивитися прогрес, тапніть на новини. Нагороди будуть ось такими. Випадкові призи стар, трофейні мегаящики, гіперзарядні та легендарні стардропи, унікальні значки, іконки, титули і багато бонусів, включно бонус 1000%.
Cosmetics
Елементи оформлення будуть доставлені в кінці івенту. І я знаю, про що ви думаєте, навіщо видаляти майстерність? Куди підуть мої ресурси? Що за рекорд? Всі пояснення є в цій статті про новини. Але якщо ви ще все не вмієте читати, я вам розкажу покоротше. Більшість нагород за майстерність перейдуть шлях слави. Що? Перероботана слава? Це потрібно для більшої користі новим гравцям. Це останній раз, коли ви можете отримати награди за майстерність. Що? Ви зможете отримати покращені ресурси. Якщо казати про такі елементи оформлення, як іконка, значок і так далі, ви ще все зможете їх отримати, але вони перенесені в систему на основі досягнень під назвою «Рекорди». Але про це ми розкажемо в наступному БРАВЛ ТОЛК. Ці всі події відбудуться через день після оновлення. Якщо вас цікавить продвіження, підніміть майстерність кожного бійця до Silver 3. Так як це можна буде отримати все пізніше в рекордах. Якщо час піджимає, зверніть увагу на легендарних та міфічних бійців.